вісімнадцяте травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року – визначна і найбільш гірка дата в історії кримсько-татарського народу. Сталінський указ передбачив депортацію багатотисячного народу із півострова до середньоазійських республік. Події, яку чудово пам'ятають сьогодні і не забудуть ніколи. Щороку, вісімнадцятого травня, кримські татари проводять урочисті мітинги у знак скорботи. Цього року відзначили сімдесяту річницю. Зокрема і на Херсонщині, у ес ем те Новоолексіївка. Свою історію корінне населення Криму знає і старше покоління, і молодь. А зважаючи на сьогоднішню ситуацію на півострові, у їхніх серцях знову жевріє тривога.
Это тяжело сказать. Такой горе перенести, я не знаю. И этот российские власти до сих пор нас этот унижают. Вот сейчас в Крыму, вот посмотрите, что они делают. Мы в Крым возвращались без боя, без ничего, без оружия. Мы мирным путем шли туда. А они нас с оружием встречают сейчас. Разве это справедливо? Родители мои тоже были на войне. Мать с шестью детьми выселена была. Представляете, какое мы горе перенесли. И что и говорить уже об этом. Тяжело, конечно, это вспоминать, но это незабываемый день будет для наших поколений. Это Россия должна извиниться. Извиниться должна. Это сделали не коммунисты сделали это, выслали нас. Это Россия выслала. Представляете? Это Россия, был, Российская империя была. И они сейчас все равно нас унижают. Варвары они.
Боль, скорбь у нас присутствует, потому что мой отец пережил депортацию, его отправили вместе с его родителями в Среднюю Азию, да. Вернулись они намного позже, чем э, около семидесяти лет прошло, когда они вернулись назад. То есть э, это было тяжело для нашего народа в первую очередь.
Моя семья, как и каждая крымско-татарская семья, пережила это. Моих дедушек и бабушек, как с маминой, так и с папиной стороны, были выселены на территорию Средней Азии. Ну, я считаю, что мы, как молодежь крымско-татарского народа, должны посещать эти митинги и не забывать свою историю.
Крим нині має статус окупованої території для кримських татар, України і всього світу. А от за версією ер еф, півострів остаточно став невід'ємною частиною Росії. І сьогодні тамтешня влада почала диктувати свої порядки. Нічого доброго від того кримсько-татарське населення поки що не відчуває.
Верх цинизма. шестнадцатого мая, хотя практически все было решено, было запрещено проведение массовых мероприятий на территории Крыма, в том числе траурного митинга, посвященного семидесятилетию депортации крымских татар.
шестнадцатого запретили, семнадцатого вроде разрешили, но еще вверх цинизма разрешили проводить на кладбище Абдал в пригороде Симферополя.
На мітинг-реквієм завітав народний депутат України Микола Томенко. Відзначив, що саме сьогодні, у такий кризовий для України час, видно, хто є насправді братнім народом для українців.
Сьогодні це і наш мітинг, бо ми сьогодні в такій самій ситуації, думаючи в двадцять першому столітті, що гобліни Путіна, як гобліни Сталіна, виселяють нас з нашої території. Війна дуже чітко показує, хто з нами, а хто наш ворог. І сьогодні війна дуже чітко показала, що кримські татари є найближчими, найріднішими нам, українцям, бо в складну хвилину вони підставили плече.
Промова Томенка неабияк розчулила херсонських мусульман. Згодом хвилиною мовчання вшанували пам'ять кримців, загиблих внаслідок депортації, поклали квіти до меморіального комплексу. Завітав на мітинг і голова Херсонської облдержадміністрації Юрій Одарченко, висловив співчуття з приводу геноциду і пообіцяв, що Херсонщина, в разі чого, завжди готова стати другою домівкою кримським татарам.
Якщо в Криму будуть продовжувати утиски людей, які унеможливлять проживання татар, а ми відчуваємо по тим подіям, які сьогодні відбуваються, що може, це може бути. Ми на Херсонщині прийняли заходи, прийняли рішення, яке дозволить кримським татарам переселятися на територію Херсонської області. Зараз ми провели дослідження територій, на яких можуть відбуватися поселення. І сьогодні маємо вже чітке бачення, де ми можемо розселяти людей, давати їм роботу, мати можливості вести сільське господарство. Сьогодні дев'ять тисяч гектар землі на територіях, яким дозволять людям комфортно жити, знаходити собі роботу, бути працевлаштованими, навчати своїх дітей. Вони визначені на території Херсонської області. Якщо в цьому буде потреба, ми будемо готові приймати людей, створювати всі умови для їх комфортного проживання.